Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Одесу, Херсон, Миколаїв, тому що неприємні новини. Одеса, ви великі молодці, Харків із вами. Я знаю, що ви витримали, нас також бомбили. Тому я думаю, що ми все одно переможемо. Я знаю, що Одеса дуже багато донатить, дуже сильно допомагає зе ес у, тому, будь ласка, не зупиняйтесь, допомагайте тим фондам, які ви знаєте, у яких ви впевнені, мої хороші. Давайте дивитись Одесу. Не забувайте підписуватись та писати ті питання, які вас турбують. Одеса. Ну, кажуть, так як споглядаємо вперед, а що там, нічого, знаєте, ну, не летить, що там, все нормально, бачите, виглядаємо. Все нормально. Святкуємо життя, заспокоїмось, радіємо. Одеса. На море прямуємо, да? Але дивіться, можливо, там день-два якийсь, може, зад, тиша, і потім знову якась неприємна ситуація. І воно як а, такий страх, буде ще чи ні? Чи буде так завжди, що через день, через два, циклічність? Чи буде знову тиша? Є небезпека. Хочеться вірити, але об'єктивно, об'єктивно є небезпека. Буде таке відчуття, що ворог хоче ваше щось забрати. Спокій, радість, от, вкрасти. Але не вийде. Одеса тримається, це дуже добре, як то кажуть, це взірець, да, для інших. Не панікувати. Одеса. Сила є. Сила є. Є неприємні моменти, є небезпека обстрілів. Причому, знаєте, як от минулого разу могло летіти, збили, а тут чомусь знову навели на той самий об'єкт, знаєте, і летіло знов так, так же, і воно неприємності несуть. Одеса. Є небезпека з повітря. Тактику трохи змінить ворог.
Я буду тобі мститись за твій рух вперед і за те, що ти заробляєш гроші. А відкриється коридор сільгосппродукції. Порти відкриються. Важка ситуація, дивіться. Стосовно портів. Інформація йде така, що є можливість, треба укріплювати захист, але будуть як нас лякати, все одно у вас не вийде. Подумай, подумай, бійся. Знаєте, от як тиск на нас. Ти без нас не зможеш. Відкриє коридор. М-м. Обстріл ще якийсь буде, не зараз, трошки пізніше, до двох тижнів. Знову порти. Важкий, сильний. Тоді буде якесь рішення приймати ще щодо укріплення, як це робити. Поки не бачимо, як саме організовувати. Поки ні. Нам, як ворог, сам підсвітить, вибачте, наші слабкі місця. І ми зможемо що зробити, їх трошки укріпити. Закрити прогалину. Що ти хочеш мені сказати? Треба військовим відпочити. Одеса. Є небезпека обстрілу, але ти знаєте, то як дрони будуть ще заходити. От вони розвідують, розвідують, і десь яка зараза, ну таке ж паде. Але тут місто показує. Є небезпека для міста. Ворог швендіє, бачите, внюхує, як зайти, як залетіти, як пройти. Може, навіть коли там щось збивається, фіксує. Нам ворог сам підсвітить нашу прогалину, а є, але є небезпека. Найближче там три-п'ять днів є небезпека для міста. На жаль, так. Миколаїв. Є небезпека. Передмістя і буде летіти в місто. Будуть намагатися пробитись. Є небезпека. Вам щось дадуть, укріплять П В О, але є якийсь важкий момент. І область буде багато збиття. Я так думаю, що через Миколаїв чи дрончики будуть летіти. Так, якийсь буде обстріл. Багато маленьких об'єктів. І знову, знаєте, карта на Миколаїв те ж саме, що на Одесу йде. Дуже схожа, що ворожі Д Р Г будуть дивитись за роботою П П О. Тобто вони будуть якось їх хаотично запускати, дивитись, як ми реагуємо, де наші слабкі сторони шукати. Херсон.
Втрати чомусь у нас ідуть великі, нам ворог щось підіб'є наше. Ми можемо намагатись десь рухатись, і нам просто в базу нашу прилетить. Тут якийсь період, знаєте, на бік ворога йде, як ситуація не в наш бік повертається. Треба укріплюватися краще. Може, у ворога арти більше стало, тому що він нам великі неприємності на Херсоні принесе. Херсон без води буде. От щось загостриться, це питання. І не буде поки що вирішувати. Щось без ресурсу, кажуть. А, все одно ми будемо рухатись на Херсонському, будемо дивитись на серпень окремо контрнаступ. Будь ласка, Херсонщину дивіться, буде відео контрнаступ окремо. Подивимось ваш напрямок, тому що рух показує. Прильоти по місту є. Херсонщина звільнена. Є прильоти. Можуть когось навіть рекомендувати евакуювати, тому що є прильоти. Херсонщина окупована. Чомусь кажуть, як вони до чогось готуються, ми до чогось готуємося. Якесь затишшя може бути. Ми можемо зменшити інтенсивність обстрілу їх територій. От як затишшя перед бурею, знаєте, от ми десь передислокуємось, вони там щось рухаються. А потім піде зовсім інша фаза, ми її подивимось там три-п'ять днів. Тому що йдуть великі зміни, як якийсь застій, а потім швидкий рух.